Вітання всіх слухачів радіо Порш. З вами в ефірі ведуча Крістіна Ковкрак і зараз наша постійна рубрика «Освітні нотатки». Як застосовувати штучний інтелект в освітньому процесі і чи можна підготувати дітей до майбутнього, якщо теперішнє швидко змінюється? Відповіді на ці питання та ряд інших актуальних питань про штучний інтелект сьогодні будемо розглядати в нашому ефірі разом з нашою гостею. І сьогодні в нас в гостях Яніна Хіжінська. Яніна, вітаємо!
Вітаю, дякую за запрошення.
Яніна є директоркою екосистеми освітніх проєктів Unique Hub, співзасновниця методичних центрів Unique Method та Power Ed і викладачка курсу АІ «Персональний помічник» в КШДУ імені Сергія Нижнього. І також знаю, що пані Яніна викладає цей курс для дітей. Давайте з цього і почнемо. Яніно, як давно ви взагалі досліджуєте тему штучного інтелекту і як давно ви викладаєте діткам?
Дітям, нашим учням почала викладати, коли, наприклад, ChatGPT став доступний в Україні. Це стало такою відправною точкою, тому що 18 лютого нарешті ChatGPT доступний. Не треба VPN, не треба якісь інші активності. Ти вже можеш повноцінно використовувати, і буквально там через тиждень ми вже вийшли з програмою для учнів середньої школи, для 5 класу, і це був такий експериментальний курс. Ми почали знайомство з нейромережами, як вони працюють. У нас, я розробила воркбук, було 40 нейромереж, які ми досліджували. В рамках проєктної діяльності ми генерували тексти, генерували зображення, генерували відео, аудіо, презентації. Ми розбирали, чому відбуваються такі генерації, які є недоліки, як це використовувати. Ну і ключове, вчилися використовувати це як інструмент допомоги, а не заміни людини. Відповідно, саме питання штучного інтелекту я досліджую значно давно, ще коли почала вивчати роботу з даними, питання аналітики, бо насправді штучний інтелект – це гарно побудовані формули, алгоритми, які працюють за попередньо складеною інструкцією.
То ви такий своєрідний фан, який очікував, коли ж це стане доступно в Україні.
Так, абсолютно.
Але почали досліджувати ще раніше до доступу. Окей, з якого віку дітей, наприклад, ви навчаєте п'ятий клас, це почула? Чи можливо навчати раніше, можливо, в якомусь полегшеному? Чи є у вас такий досвід?
Так, п'ятий клас – це вже ми там вивчали прямо в проєктному форматі, навіть формували власні нейромережі, розбирали, які там дані їм надати, щоб вони працювали на нас. А вже з першого класу в нас були такі тематичні модулі, тематичні місяці, присвячені штучному інтелекту, коли діти генерували зображення, наприклад, до написаних казок, або генерували зображення для оформлення класів. Ми там влаштували Unique Fantasy, це був місяць, присвячений там фантастиці. Кожен клас перетворився на якусь фантазійну історію, і там, наприклад, перший клас визначили, що вони будуть планетою Аурелія, а це там планета незвичних фантастичних медуз. І вирішили згенерувати, як же вони будуть виглядати. І потім розробили макети, розробили аватари, розробили, відповідно, все для оформлення класу.
І от з таких поступових базових нейромереж, тобто це називається генеративний ШІ, ШІ, який генерує для тебе якийсь вид контенту, діти з першого класу вже можуть знайомитись. Бо тут вони вчаться такому базовому мистецтву промптингу, тобто це така навичка, коли ти вчишся писати свій запит або своє завдання для штучного інтелекту так, щоб він його зрозумів. Бо з однієї сторони ми сприймаємо штучний інтелект як наш помічник, я його називаю асистент на випробувальному періоді. Він нічого не знає про мене, він нічого не знає, де я працюю, як я звикла отримувати результат, або, наприклад, в якому форматі я хочу бачити цей результат. І мені іноді доводиться давати йому дуже детальне технічне завдання, от прям все розписати, що я хочу ось це, ось така задача, ось в такому форматі. Відповідно, дітей це теж спонукає дуже структуровано подавати свою ідею, описати, що я хочу бачити, як воно має виглядати і як я зрозумію, що результат класний, тобто, що те, що я хотів, я дійсно отримав. Тому з першого класу діти чудово справляються з навичкою промптингу, вони її опановують поступово, і вже там, я сьогодні знаю, в Україні відбуваються, ми проводимо такі промптинг-квести, промптинг-батли, коли діти змагаються, як краще дати задачу штучному інтелекту, щоб отримати крутий результат.
Це просто казково звучить, але давайте, якщо це ви такий, скажімо так, ви просунутий фахівець в цьому, відповідно, вашим дітям, з якими ви працюєте, дуже пощастило, бо ви вже знаєте, що, як, розробили методичку навіть. Якщо ми зараз повернемось, наприклад, до рівня початкового, рівень чайники, як то кажуть, да, якщо я взагалі нічого знаю, що зараз на слуху штучний інтелект. Давайте зараз для наших слухачів, в основному освітян, пояснимо тоді, що це загалом штучний інтелект, щоб це було не абстрактне поняття, а вклалося в голові, тобто чому він став таким популярним, як це може нам допомогти в роботі, саме якщо ми беремо освітянську спільноту.
Я для себе поясню, що штучний інтелект – це як людина, але замість, умовно, там, крові і м'язів у нього є, відповідно, свої алгоритми, є своя технологія, і він якраз і працює за допомогою алгоритмів. Що таке алгоритми? Це, умовно, рецепт, інструкція, яка прописана для технології, як виконувати ту чи іншу задачу. І штучний інтелект, він дуже-дуже голодний, тобто йому для того, щоб працювати, треба big data, великі дані. Йому завантажують скільки інформації, що навіть якщо ми з вами перестанемо робити все, що ми робимо, і просто сядемо читати цю інформацію, наприклад, того ж чату GPT, то нам десь 300 тисяч років знадобиться, щоб то все прочитати. А штучний інтелект, він з задоволенням бере цю інформацію, він на ній навчається. І теж може працювати за допомогою нейромереж. Нейромереж – це десь на 5-10%, в принципі, скопійований процес наших нейронів. Вони десь посилають інформацію, десь отримують сигнал, передають його і продовжують свою роботу. Відповідно, ми не до кінця знаємо, як працює наша нейронна система, але от трішечки комп'ютери намагаються нас копіювати.
Ще що можна сказати про штучний інтелект, що, в принципі, це намагалися створити копію мислення людини, але наше мислення наскільки складне, що насправді це все закладено суто в інструкцію та алгоритм.
Але загалом, давайте так для пояснення, бо дуже часто чула, що, типу, штучний інтелект – це робот. Чомусь у всіх, ну, є, не у всіх, добре, є аналогія, що це обов'язково робот. Тобто тут хочеться додати, що ні, це загалом програма, яка є на комп'ютері, в телефоні, гаджеті, да, і що вона є наразі і безкоштовна. Чи більшість з програм безкоштовні?
Оскільки я працюю теж в освіті, і я розумію, що ти не можеш собі дозволити закуповувати всі види ресурсів, які ти хочеш, то я безпосередньо працюю з програмами, які там безкоштовні або мають фріміум підписку, тобто певний вид контенту чи функцій, вони безкоштовні. Але, звісно, якщо 2 роки назад у нас було 30 тисяч сервісів на базі штучного інтелекту, то сьогодні їх там більше 100 тисяч. І, відповідно, сказати, що із цих 100 тисяч всі безкоштовні, абсолютно ні, тому що розробники, вони теж працювали над цим продуктом, і, відповідно, я теж завжди попереджаю, якщо зараз крута програма на базі штучного інтелекту безкоштовна, то дуже ймовірно, що зовсім скоро вона перейде у формат преміум підписки, тому що, знову ж таки, їм потрібно розвивати свій функціонал. Звісно, для освіти сьогодні достатньо ресурсів, які мають або фріміум підписку, або безкоштовну, які можна використовувати, тобто це не є обмеженням. Дуже багато альтернативних ресурсів, наприклад, Midjourney, яку дуже вітають і дуже знають в сфері дизайнерів, вона там коштує від $20 на місяць, навіть від $10 на місяць, цілком можна замінити альтернативними безкоштовними сервісами для освіти, які не будуть гірші по функціоналу і з якими може працювати і дитина.
Класно. Отже, давайте тепер розкладати все трошки по поличках. Отже, штучний інтелект є достатньо ресурсів, які є з безкоштовними підписками або безкоштовним достатнім функціоналом для роботи. Для цього достатньо мати гаджет з інтернетом, з доступом в інтернет, просто ввести необхідне посилання, там активувати свій обліковий запис, да, зареєструватися, наприклад, і використовувати ресурс. Чи є у вас, можливо, ви робили дослідження або читали дослідження, точно впевнена, що знаєте. Наприклад, якими ресурсами найчастіше користуються українські вчителі?
Ну, я думаю, завдяки тому, що ChatGPT розуміє українську, він став швидко популярним в Україні, і наразі там за останніми опитуваннями, які проводились на рівні держави, то ChatGPT один з найвідоміших сервісів на базі штучного інтелекту. Поступово цей список поповнюється, наприклад, такий сервіс, як
Давайте там топ-5, наприклад.
Далі йде на другому місці сервіс на урок, дає можливість поспілкуватися в чаті з якоюсь рольовою моделлю, там історичною особистістю, наприклад, поставити питання там Василь Олександрович Сухомлинський, запитати в нього щось про педагогіку. І це там алгоритм на базі штучного інтелекту буде відповідати на ваше запитання. А час від часу зустрічаю такі сервіси, як DID, це коли можна оцифрувати аватара, який буде говорити заданий тобою текст і обрати для нього мову.
Також в цих списках зустрічається щось, щоб генерувати зображення. Це може бути Night Cafe, це сервіс, в якому можна генерувати зображення, або Dream, або DALL-E, або дизайнер від Copilot. Відповідно, точно щось має бути пов'язано з генерацією зображень. Ну і добре, і круто, з'являється такий сервіс, як Grammarly, тобто це український продукт, і, відповідно, він теж використовує штучний інтелект, і приємно, що теж його використовують наші освітяни, і він теж є в цьому переліку.
Так, чесно зізнаюсь, знаю, напевно, половину з того, що озвучили. Якщо досить швидко і скорочено, давайте пройдемося по функціоналу. Тобто все одно можна виокремити кожний із сервісів на щось більше налаштований. Тобто, давайте, якщо це ChatGPT, що він нам допомагає робити як освітянам?
Взагалі, ChatGPT – це мовна модель. Що це означає? Завантажили в нього дуже-дуже багато інформації і ставлять йому якесь питання. І от коли мене запитують діти: Яніна, а як працює, взагалі, як виникла ця технологія? Ми йому поставимо якесь питання, наприклад, що частіше всього їдять коти? І він у відповіді намагається добирати кожне наступне слово, яке найчастіше зустрічалося в його базі даних, тобто яка ймовірність наступного слова. Що їдять коти? Дощик з ялинки, корм їдять, да, чи вони там їдять морозиво. Найчастіше в його даних вони їли там корм, там, чи там молочко пили. Відповідно, його відповідь буде формуватися на ось цих найбільш популярних з його бази даних, тобто на чому він навчився. Це мовна модель, іде постійно аналіз слів і добір на наше питання. Аналог подібного сервісу – це буде Claude від Anthropic. Взагалі дуже цікава історія створення цього сервісу, тому що ChatGPT, велика команда розробників, і якось одна команда відділилася і прийшли, сказали, що ми створюємо свій продукт.
Свій продукт.
Да, ми хочемо створити більш безпечний, більш етичний сервіс. І вони йдуть і створюють Claude. І я насправді обожнюю Claude, він працює за схожим принципом ChatGPT. Я можу написати йому будь-яке питання, і все, що потребує генерації креативної відповіді, такий креативний копірайтер. Згенеруй мені план уроку для учнів такого класу на таку-то тему.
Це було наступне моє питання. Да.
Да, згенеруй мені розважальну історію про там, емоції, яка б допомогла дітям опанувати цю тему. Або згенеруй розважальну історію, коли дитина не змогла вирішити якусь реальну життєву ситуацію, бо не знала, як розв'язувати рівняння. Згенерувати анекдоти, вірші, загадки, пісні, питання до уроку, цікаві факти, дидактичні матеріали, інструкції, написання документації, тобто все, що пов'язано з текстом. От якщо розкласти роботу освітянина і все там всюди буде роботи багато з текстом, всі креативні генерації, це все може робити і ChatGPT, і Claude.
Наприклад, вправи і вписуєш просто чітко, треба давати промпт.
Да, це моя улюблена частина. Я вірю, що персоналізація в освіті – це єдино правильний напрямок в майбутньому. І я готую на урок, коли там викладаю, готую таку дошку вибору або меню вибору. Я прописую.
Такий промпт, тобто такий запит. Зараз ти стратег персоналізованого навчання. Опиши мені 5 активностей для такої теми уроку, для такого класу. Кожна активність має мати різну форму, але кожну з них потрібно виконати в межах 10 хвилин. Тобто я задаю йому обмеження в цьому промпті. Він мені розписує під мій урок 5 вправ, які я потім приходжу до дітей на урок і кажу: дивіться, 5 варіантів, обирайте той, який найбільше імпонує вам. А краще всього, коли я ще й погодую штучний інтелект або чат GPT певну інформацію, оскільки він дуже голодний, от прям від слова дуже, я йому можу написати, що в мене є діти, які цікавляться кей-попом, які цікавляться аніме, які цікавляться там тенісом, футболом. Тобто є якийсь пул інтересів, комплекс там інтересів, які притаманні для цього класу. І я згодовую їх штучному інтелекту, і він на основі цієї інформації робить персоналізовані вправи. У нас залишилося 10 хвилин до уроку, я швиденько заходжу в чат GPT і пишу: придумай рухливу, цікаву гру, яка допоможе закріпити ось таку тему в 6 класі на 10 хвилин. Це відразу в нас є детальний опис цієї гри, і ми там граємо. Приходиш на урок, кажеш, у нас така тема, вони питають, а що ми з цією темою робитимемо, навіщо нам її вчити? Давайте запитаємо штучного інтелекту. Ми відкриваємо комп'ютер і пишемо, навіщо мені вивчати цю тему? В кожного, по-перше, буде різна відповідь, але таким чином, проаналізувавши, ми там даємо відповідь собі, дійсно, чи це потрібно.
Це просто кайф, тому що все, що навчали в педагогічних університетах, тобто наразі достатньо мати структуру уроку, правильно прописати вік, клас, і не треба шукати або видумувати вправи, креативні, логічні завдання і так далі.
Так, і розуміти потреби.
Це все за тебе зроблять. Супер, класно. Якщо ми тепер перейдемо, наприклад, тобто під ці задачі зрозуміло, якщо я хочу картинки, дидактичний матеріал дібрати, який сервіс краще використовувати?
Дібрати чи згенерувати, тому що
Згенерувати. Давайте.
згенерувати. Зазвичай я часто проводжу різні тренінги для вчителів, і спочатку я намагалася дати їм там 20 ресурсів для генерації, але сьогодні для себе,
Це величезний вибір.
я вибрала таких 5 фаворитів, які мене ще за 2 роки абсолютно не підвели. Вони працюють, тому що штучний інтелект – це така швидко змінювана історія. З'явився крутий сервіс, він потім зник і все. Якби все, що ти казав про нього, все не актуально. Тому наразі 5 сервісів, які мене повністю влаштовують, які тримаються, мають гарний функціонал і є безкоштовними. Перше – це DALL-E 3. DALL-E 3, він є вбудований в чаті GPT, якщо є преміум-версія, а якщо немає, його можна використовувати в Copilot в розділі «Дизайнер». І що дуже зручно, можна відразу прописувати українською мовою, і тебе чудово штучний інтелект зрозуміє. А навіть коли я заходжу і якісь прислів'я та приказки описую, тобто він чудово розуміє якісь метафоричні концепції. Я пишу там «гаряча крига», і це виходить фантастичне зображення, крига, яка горить. Тобто я навіть якби хотіла у фотошопі, як дизайнер, я б витратила декілька годин, щоб це створити. Але я маю там цю генерацію за 30 секунд.
Інший ресурс, який абсолютно безкоштовний, відразу після мого промпту, там це може бути дуже банальний промпт, наприклад, там поєднання коти і сови, там така генетична мутація, генетичний експеримент. Я заходжу в Ideogram, теж прописую, відразу 4 генерації за 14 секунд отримую. Інший ресурс, в якому я постійно отримую шалену порцію натхнення, я навіть там можу нічого не генерувати, але я заходжу, щоб подивитися головну сторінку, яка щодня оновлюється новими згенерованими зображеннями від інших користувачів. Це Lexica Art. От ми заходимо, Lexica Art, сторіночка головна, і дивимося, що сьогодні вже згенерували. Це наскільки фантастичні зображення. По-перше, ти коли на них дивишся, тобі вже хочеться писати фантастичні історії, хочеться все це забрати у свої презентації, хочеться це використовувати, бо воно зачаровує, воно дивує, воно викликає емоцію, а найкраще навчання і результат від навчання, коли є емоція, ну, звісно, позитивна.
Яніна, в мене зараз емоції, я просто не намагаюсь в голові зафіксувати питання, які по ходу бесіди в мене виникають, і думаю, як би не забути, це дуже головне задати зараз. Клас.
Так, і я насправді в лексику заходжу за певною такою порцією насолоди. Ще дуже зручно, там є така функція, як відкрити інші зображення в цьому стилі. Взагалі, генеративний штучний інтелект для зображень – це чудове джерело, щоб вивчити стилі або загалом зануритись в художню культуру. Тому що ми можемо генерувати зображення в стилі імпресіонізму, в стилі абстракції, можемо векторну графіку, можемо там вінтажний стиль. І коли ти генеруєш, ти бачиш відмінності, ти дійсно розумієш, чому цей стиль, наприклад, наскільки відомий, там кубізм згенерувати там свою роботу. І, відповідно, або в сервісі вже закладено приклади таких стилів, або ти сам їх там прописуєш.
Янін, така готова ситуація. Ну, наприклад, в нас можемо взяти урок малювання, урок мистецтва, і нам треба надати дітям вибір, якого там, не знаю, якого котика намалювати.
Угу.
Це може бути там максимально схожий на живу тварину, це може бути мультяшний і так далі. В якому сервісі найкраще зробити це, щоб ми прописали там котик, і нам видало стільки багато варіантів, щоб ми могли їх використати або на уроці, або, наприклад, я там, не знаю, створюю книгу і ніяк не можу дібрати, що ж мені підходить в інтернеті, не знаходжу. Який кращий функціонал якої платформи, на вашу думку, тут для таких цілей?
Запропоную варіанти для трьох різних віку. Різний вік: початкова, середня і старша школа. Тому що, наприклад, в початковій школі це може бути сервіс Dream або Night Cafe. Там достатньо одне-два слова, і можна уже серед карток із стилями обрати, в якому стилі я хочу цього котика згенерувати. Тобто ти навіть не прописуєш стиль, ти просто обрав картку, наближену до цього стилю, і тобі буде дуже зручно. Потім, якщо ми хочемо таку більш професійну генерацію, ми йдемо в той самий Ideogram або Лексику. А якщо ми вже хочемо генерувати на рівні професійних дизайнерів, де буде дуже багато деталізації промпту, задавати розмір, задавати там освітлення, задавати детальніше стилі, то це буде Leonardo AI. Він теж безкоштовний, в нього 150 токенів на день, це близько 75 генерацій зображень. Цього абсолютно вистачає на день для кожного користувача.
Так.
І там можна обирати моделі для генерації штучного інтелекту, тобто різні види, це будуть різні стилі. Там можна експериментувати з промптами, там можна взагалом додатися до спільноти AI-майстрів і щодня дивитися, що ж там нагенерували. Але насправді кожен з цих ресурсів чудово підходить. Вони всі інтуїтивні. Я за що обожнюю штучний інтелект, що вони всі схожі на месенджер, в якому потрібно написати, що ти хочеш. Просто є поле, і там написано «опиши, що ти хочеш побачити». Якщо ти не можеш описати це англійською, бо більшість сервісів вони працюють англійською мовою, тоді я раджу суперкрутий перекладач – це DeepL. От він в рази краще, ніж Google-перекладач. По-перше, він дає більш чіткий переклад. По-друге, в ньому можна прям файл підвантажити, і він його перекладе із збереженням структури, дизайну на потрібну тому мову безкоштовно, швидко. Більше того, в нього навіть є інтеграція в Google браузері, тобто ти можеш перебувати на якійсь сторінці, читати англомовну статтю, і тобі тут незрозуміле речення. Ти можеш його виділити, піти десь скопіювати, вставляти, десь перекладати, або в тебе відразу з'являється іконочка DeepL, і він тобі тут же на цій сторіночці показує переклад. Тобто це дуже зручно. Ти пишеш лист для партнера англійською мовою, і він відразу тобі в листі пропонує переклад. Автоматично, автоматизовано і безкоштовно.
Це звучить казково просто.
Да, DeepL крутий, DeepL використовуйте, він крутіший, ніж Google-перекладач.
Клас. Так, далі фіксую. Супер, я прям розгубилася від кількості.
Я можу розповісти про види сервісів для вчителів, які є категорії.
Тепер зараз я значить, ще перше питання. Чи зможете ви нам надати ці посилання? Ми прикріпимо їх до відео, тому що на слух сприймати досить складно, щоб було зручно нашим слухачам перейти за посиланням, ознайомитись з тими сервісами, про які сьогодні розмовляємо.
Так, без проблем. Так.
Супер, будемо дуже вдячні одразу. І тепер це звучить досить складно. Навіть самі назви, наприклад.
Угу.
Тобто, наскільки це складно в опануванні? Якщо я, звичайний користувач, вмію користуватися там ноутбуком ПК на звичайному рівні, наскільки мені буде складно опанувати, я не кажу про всі, але частину для того, щоб просто використовувати в своїй там педагогічній освітній діяльності.
Якщо ви вмієте писати повідомлення у Вайбері, Телеграмі або в месенджері, то ви точно впораєтеся зі штучним інтелектом. Тому що він працює точно за таким самим принципом, це ніби ваш співбесідник, з якому ви пишете задачу.
Тобто, жодної технічної освіти не потрібно, додаткових.
Абсолютно.
Добре, чи є якісь все одно курси, віддяжки на Ютубі, не знаю, безкоштовні, платні, де можна дізнатися цю інформацію?
Да, з'являється насправді, і це приємно, багато україномовного контенту. Ключова навичка, яку треба опанувати, незважаючи про те, який ресурс використовувати, це навичка промптингу. Тобто навчитись писати правильно запит до будь-якого штучного інтелекту. Якщо коротко, то навичка промптингу включає в себе інформацію, Якщо з чатом GPT, перше, йому треба задати роль. Тобто сьогодні ти будеш моїм креативним копірайтером, ти будеш писати для мене допис у Фейсбуці. Коли ми задаємо роль, ми відразу даємо йому чіткі обмеження, в якій галузі ми будемо робити цю задачу. І серед мільйона даних він сконцентрується на цій галузі. Потім ми покроково описуємо задачу, що треба зробити, в якій кількості, яка аудиторія. Наприклад, мені потрібно 10 вправ для уроку бізнесу для учнів 8 класу на тему фондовий ринок. І можна задати обмеження. Кожну вправу можна виконати там не більше 10 хвилин, або урок тривалістю 45 хвилин. І є декілька таких кейсів, коли можна надати якийсь приклад. Завжди чат GPT і будь-який інший штучний інтелект любить приклади. Або просто ми пишемо «думай по кроках», зрозуміло, і він запускає, відповідно, відповідь. Коли ми генеруємо зображення, тут все просто. Якщо ми напишемо «мавка», нам згенерує незрозуміло що. От ми відразу можемо розчаруватись і сказати, штучний інтелект якась незрозуміла річ, погано генерує. Нам потрібно генерувати так, ніби ми описуємо явище для людини, яка ніколи його не бачила і не побачить, можливо. Тобто не мавка, а дівчина з довгим зеленим волоссям, яка стоїть в лісі, в красивій сукні. От тоді це буде мавка, тоді це буде краса.
То як для маленької дитини.
Як для маленької дитини, да. Штучний інтелект, він замкнений в музеї, він ніколи не вийде на вулицю, він просто аналізує сотні картин, які в нього є, які в нього завантажили. І тоді шматочки пікселів з кожної картини цієї теми він накладає, щоб створити нове зображення для нас. Відповідно, нам треба просто описувати те, що ми бачимо. Колір очей, довжина волосся, який одяг. Я часто даю дітям після уроку літератури, наприклад, згенерувати героїв прочитаного твору. І, відповідно, щоб їх згенерувати, треба знати, як вони виглядали, і це описати. Тобто не просто там створити характеристику героя в зошиті, да? От згенерувати, щоб згенерувати, треба і зовнішність, і десь риси характеру знати, щоб це теж показати у зображенні.
Яніно, тут тоді виникає наступне питання. Тобто, якщо всі ці сервіси такі класні, ми можемо створювати картинки, ми можемо створювати навчальні програми, конспекти уроків, а з конспектів потім створювати навчальні програми, тоді виникає питання, чиї авторські права? Я знаю, що це, типу, зараз всі спілкуються у світовій спільноті, але, можливо, ви досліджували також це питання. Тобто, чи не порушуємо ми чиїсь права або кому вони будуть належати? Тому що якщо дві людини чітко введуть там майже схожий промпт, відповідно, більш-менш можемо отримати той самий і що?
Да, етика і авторські права для мене насправді найбільш цікаве питання в сфері штучного інтелекту. Скільки цікавих кейсів для обговорення. Ну, по-перше, це дійсно складне питання, тому що для генерації одного зображення використовується дуже багато даних інших зображень. Тобто ми вже працюємо з величезною базою даних.
Коли в мене учні запитують: "Яніна, мені треба вказувати, що ця робота чи там це зображення було згенероване?" Я кажу: так, ви так і пишете, що ця робота була виконана за допомогою такої нейромережі. По-перше, це навчає дітей не привласнювати собі, умовно, там, чужі успіхи. Да? Я вмію користуватись інструментом, да, я доклала зусиль, щоб вийшов такий результат. Але ось це був інструмент, який ми використали. І чесно, мені здається, що зовсім скоро, як в наукових роботах є список використаних джерел, так і буде список і інструментів, які допомагали цю роботу умовно довести до такого фінішного результату. Треба читати кожен сервіс. В більшості сервісів є своя політика конфіденційності і політика використання, які прямо описують. Частіше всього, коли ви купуєте преміум підписку, вам дозволяють навіть згенеровані зображення, відео, музику, презентації, тексти використовувати в комерційних цілях. Є сервіси, такі як Playground, вони в безкоштовній підписці дозволяють це робити. Тобто треба читати, політики вони з часом змінюються, вони оновлюються. Midjourney, наприклад, ти платиш, ти використовуєш в комерційних цілях. Ти не платиш, ти не можеш використовувати в комерційних цілях, тільки для особистих. А я навчаю, що треба вказувати, за допомогою яких інструментів ця робота була доведена до такого результату.
Класно. Яніна, дуже дякую вам за сьогоднішню змістовну, корисну, надзвичайно потужну лекцію. Ми будемо очікувати від вас і будемо дуже вдячні за посилання на ресурси, про які сьогодні йшла мова для всіх наших слухачів, хто, можливо, щойно доєднався. Це була програма «Освітні нотатки», і сьогодні спілкувалися про штучний інтелект в освіті з Яніною Хіжінською. Долучайтесь до соцмережі пані Яніни, в неї дуже багато завжди досліджень і різних цікавих штук про штучний інтелект. Посилання на сторінку також додамо в описі. І з вами була ведуча Крістіна Ковкрак. Залишайтесь на радіо Порш.